Е, добрий день, глядачі. Сьогодні я вирішив стати успішною людиною і пограти в блек джек, так як це, на мою думку, сама найлегша карточна гра, е, карткова гра. Тому зараз от будемо грати в блек джек. Давайте, я не знаю, тут поставимо ще сотню. Е, і погнали. Так, а, скільки це? тринадцять, да? А в цього типа може бути двадцять один. Ну, давайте ще візьмемо. Йоп. Е, е, ну, як е, говорилося в одному е, мудрому відео, треба, коли програв, ставити в два рази більше. Так, е, пігнали. Вибачайтеся, якщо, ну, підлагує трішки. У мене не самий крутий комп'ютер, так сказати. дванадцять. Берем. О, що це таке? Що схід? Е... Е... О... О, о, щось трішки не, не... Нормально, щас, щас відіграємось. Так, беремо ще карту. О, бачите, відігралась двадцять один. Я переможець. Перемогли. Щас ми заробимо десять тисяч баксів і йдемо купляти собі новий комп'ютер. Так, п'ятсот. Так, діл. двадцять, стенд. Пуш. Нічия. М, триста. п'ятнадцять. Берем ще. двадцять. Пизда. О, о, сто п'ятдесят. сімнадцять. Берем. вісімнадцять. О, в нього може бути або двадцять, або двадцять один. Ладно, залишимо.
А, о, ставимо all-in. Щас ми жорстко окупимось, дивіться. вісім, беремо ще. Беремо ще. Е, залишимо. Е, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім до побачення.